Так, доброго ранку, друзі. Значить, сьогодні дванадцяте квітня, їдемо культивувати під посів соняха. У нас вже почали вже сіяти соняшник. Сівалку ми налаштували, все відрегулювали, я промазав все. Коротше, техобслуживання зробив, так сказати. На одному полі у нас е, була з осені культивація, е, потім е, влагу закрили, ну і ось зараз ще закультивуємо і буде чітко. Обичний ка пе ес чотири. То якось так. Е, соняшник будемо сіяти від Elita Select, Саксон і Альфу. Ну це я далі буду відео показувати, розказувати. Підсіяв ячміні, але, блін, не було часу толком показувати, бо я на городах, а там, а там взагалі незручно було з телефоном, то, то не було контенту. А це ось вже в поля, то, то вже можна і в принципі відосики познімати. То це якось так. Добре, приємного перегляду, буду вставляти відео. Тому ставте лайки, підписуйтесь. Приємного перегляду. Далі більше. Так, ну я вже на полі вже. Так, коротше, пройшов там борозду, бо по борозді два рази, бо як боронував, воно його не загорнуло. У нас що тут земля повсходила, то отакий фон виходить. В принципі, якраз воно все вигортає. Ну, влаги, блін, сильно влагу видуває, сушить землю жорстко. Тому отак, значить, працюємо. Ходжу п'ятою передачею. В принципі, трактор без нагрузки йде. Оранка проводилася все отак. Культивація осіння також отак. Боронування вже впоперек поля. І сіяться так само буде. Тому це такі справи. В принципі, ка пе ес справляється зі своєю, зі своєю роботою, то працюємо далі. Коротше, відходжу вже краєм. Ну, такий фон получився. Я думаю, гарно.
Е, значить, е, заїхав в п'ять тридцять і зараз вже дванадцять. Отхожу края. То думаю, нормально. Це тринадцять гектарів я закрив. Получається шість з половиною годин. Ну так. Ходив п'ятою передачею. Ну, все нормально, трактор не гріється. Край отходжу шість культиваторів, щоб потім було, ну, краще сіяти, відсівати края. Зараз буду переїжджати на сою, та там включусь. Е, значить, ось переїхали на сою. Тут вологи трохи наче більше. Але все одно пиляка така стоїть, що це капець. Трактор тут хоч тоне. У нас вже так жарко, що це капець. Воно вже обід приїхав. Брат приїхав з міста, та якраз він покатається, я снаружи відосики познімаю. Коротше, вже отходжу і тут край. Ну, тут шість гектарів приблизно за... Скільки зараз время? п'ятнадцять сорок один. Коротше, за три часа. Десь за три години оце закрили. Якщо все буде чітко, все хорошо, чіпляємо сівалку і завтра сіємо соняшник. Також буду знімати. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки. Підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше. Зараз вже більше роботи починається. Так. Все. Всім удачі, слава Україні!